Ви повинні це знати. Зараз в інфобізнесі навіть безкоштовний контент і безкоштовні інфопродукти треба робити дуже високої якості. Вони повинні бути на рівні платних інфопродуктів чи навіть краще. Чому так? Бо зараз люди оцінюють все, що ви випускаєте. І в першу чергу вони оцінюють те, що ви пропонуєте їм безкоштовно. Ви ніколи не можете дати занадто багато цінності, але ви можете дати занадто мало цінності. Просто уявіть таку перспективу. Ви даєте людям відстійний контент або пропонуєте якийсь відстійний лід-магніт. Люди це бачать, і ті люди, які могли б стати вашими клієнтами, думають, що ви теж відстій і нічого у вас не купують. Крім того, вони кажуть іншим людям, щоб вони теж у вас нічого не купували. І таким чином псується ваша репутація на ринку. Тому намагайтеся всі свої там безкоштовні інфопродукти, безкоштовний контент, безкоштовні матеріали, які ви пропонуєте людям, робити максимально крутими і давати в них максимум цінності. І пам'ятайте, самий простий спосіб змусити людей думати, що вони отримають величезну вигоду від покупки ваших платних інфопродуктів або послуг, це дати їм багато цінності ще до того, як вони у вас щось куплять.